Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо ікру із баклажанів, або, як ми її називаємо в Одесі, ікру із синеньких. Це саме та страва, без якої не обходиться ні одне літнє одеське застілля. І перед тим, як розпочати приготування, я хочу зазначити, що не існує найправильнішого, найоригінальнішого, найбільш одеського рецепту ікри із синеньких. У кожної господині є свій найсмачніший, найзручніший для неї рецепт ікри зі своїми фішечками, лайфхаками. А я сьогодні поділюся тим рецептом, за яким готую ікру я. І для цього нам знадобляться синенькі, тобто баклажани, болгарський перець, томати, петрушка, цибуля, часник, сіль, перець і оливкова або рослинна олія. Перш за все запікаємо наші овочі, а саме болгарський перець і баклажани. Помідорки я не запікаю, я пізніше покажу, як я з ними працюю. Наколюємо болгарський перець і баклажани виделочкою для того, щоб їх не розірвало під час запікання. І тепер відправляємо наші овочі у духовку, розігріту до двохсот двадцяти — двохсот тридцяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Овочі мають дуже добре запіктися і бути, скажімо так, з димком. Тож спостерігайте, і також під час запікання ви можете їх перевертати для того, щоб з усіх боків овочі добре пропеклися. Все, наші овочі добре запіклися. І тепер одразу перекладаємо їх на тарілочку з фольгою. Накриваємо фольгою і залишаємо на хвилин двадцять пропотіти. В цей час підготуємо томати, робимо на них надрізи хрест-навхрест. Заливаємо окропом і залишаємо на тридцять секунд. І через тридцять секунд дістаємо шумовкою томати і перекладаємо їх у холодну воду. Після того, як томати остигли, дістаємо їх і очищаємо від шкірки. Переходимо до нарізання і ми нарізаємо томати невеличким кубиком.
На сковорідку виливаємо додатково оливкову або рослинну олію, висипаємо наші томати і на високій потужності плити починаємо випаровувати зайвий сік, який є в томатах. Все, цього достатньо. Вимикаємо плиту і поки що залишаємо наші томати. Пройшов час, ми вже можемо очищати від шкурки наші овочі. Зараз вони трошечки ще остигнуть. Готуємо тарілочку з друшлаком і починаємо очищати наші овочі. І приступаємо до нарізання. Зайва е, волога буде трошечки сходити, але її тут небагато. Ми вже можемо починати нарізати.
Додаємо обсмажені томати. Тепер дрібненько нарізаємо цибулю. Я не дуже полюбляю цибулю і часник в сирому вигляді, тому у мене зовсім трошки, для того, щоб не було дуже агресивного смаку у нашій ікрі. А були такі тонесенькі-тонесенькі нотки. Вичавлюємо чесничок і дрібненько наріжемо петрушку. Додаємо оливкову або рослинну олію і спеції за смаком, сіль і перець. Перемішуємо. Обов'язково скуштуйте і за необхідністю додавайте за вашим смаком ще трохи солі або перцю. І все, ікра готова, дивіться, яка в неї консистенція, вона не рідка, її не потрібно віджимати або чекати, щоб стікла, стік зайвий сік з овочів. Ось така вона гарна. І, до речі, можна замінити один великий болгарський перець на невеличкий червоний і жовтий. І тут ще буде жовтенький колір. Виглядає дуже гарно. Все, ікра із синеньких готова. Подаємо її обов'язково з темним хлібом. Якщо ви готуєте ікру з баклажанів за іншим рецептом, спробуйте цей, можливо, він вам також сподобається. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, посилання на який в описі під цим відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і до зустрічі!